Професійний захист у медицині. Медики та пацієнти потребують захисту в умовах закладу охорони здоров'я ЗОЗ, оскільки постійно стикаються з інфекційними агентами та хімічними впливами. До медичного захисту відносять повсякденний медичний одяг, уніформа та взуття, бар'єрні засоби захисту, в тому числі засоби індивідуального захисту ЗІЗ. Повсякденний медичний одяг, тобто уніформа, це одяг, який використовується медичним персоналом під час роботи в ЗОЗ. Сюди відносять халати, медичні костюми, змінне взуття. Медичний одяг має повністю прикривати повсякденний одяг або замінювати його. Медичний одяг з коротким рукавом не впливає на якість та безпеку гігієни рук. Змінне взуття має бути виготовлене з матеріалу, що легко миється та дезінфікується. Бар'єрні засоби захисту – це одяг, вироби або пристрої, призначені для зменшення контакту персоналу, пацієнтів та відвідувачів з рідинами та аерозолями, що становлять біологічну або хімічну небезпеку, а також для зниження ризику контамінації об'єктів лікарні, медичного обладнання та предметів догляду збудниками інфекційних хвороб. У лікарні використовуються одноразові та багаторазові бар'єрні засоби. Бар'єрні засоби, які в ході використання торкаються асептичних поверхонь і середовищ, наприклад, раньова поверхня, пошкоджена шкіра, слизові оболонки, стерильні середовища тощо, мають бути стерильними. Вибір відповідного бар'єрного засобу для захисту об'єктів, меблів, обладнання, предметів догляду визначається ризиком виникнення аерозолю, крапель, струменів рідини, що містять інфекційний збудник. У разі високого ризику розбризкування біологічних рідин, наприклад, під час встановлення катетерів, клізм, зондування тощо, використовуються пелюшки, серветки з водостійких тканин одно- або багаторазові. В операційній для запобігання двосторонній передачі збудників інфекційних захворювань операційний стіл закривається текстильним багаторазовим простирадлом.
Для використання в ділянці операційного поля розрізу використовуються одноразові стерильні серветки та простирадла, які ізолюють та адсорбують. Якщо в операціях або маніпуляціях, де стерильність є обов'язковою умовою, використовується устаткування, апаратура або їхні деталі, які неможливо знезаразити або простерилізувати, допускається прикривати деталі та приладдя разовими чохлами з бар'єрних засобів, стерильних або нестерильних, залежно від виду контакту і рівня ризику. У разі низького ризику розбризкування біологічних рідин, наприклад, під час транспортування, перев'язок чи інших подібних маніпуляцій, використовуються тканинні, одноразові або багаторазові простирадла, пелюшки, серветки, які повністю закривають контактну поверхню, візочок, сидіння, перев'язувальний стіл або канапку для захисту пацієнтів від передачі збудників інфекційних захворювань контактним шляхом. Перевага надається одноразовим засобам, у випадку використання багаторазових їх слід змінювати після кожного використання. Допускається використання разових бар'єрних засобів з адсорбуючим шаром в разі невеликих маніпуляцій типу забору крові, встановлення катетера, перев'язування тощо. В такому випадку серветка або пелюшка видаляється після маніпуляції або змінюється за умови намокання адсорбуючого шару. Засоби індивідуального захисту ЗІЗ. Це бар'єрні засоби індивідуального використання, що призначені для зниження ризику потрапляння на шкіру або слизові оболонки крові, інших біологічних та агресивних рідин, порошків, аерозолів. До них відносять шапочку, маску, респіратор, щиток, ізолюючі окуляри, рукавички, ізолюючі комбінезони та халати, хірургічні халати, капюшони, фартухи, нарукавники, гумові чоботи, бахіли. Для захисту обличчя, слизових оболонок, очей, носа, рота, дихальних шляхів використовуються прозорі щитки, маски з прозорими екранами, ізолюючі окуляри, медичні та хірургічні маски, респіратори.
Для захисту рук, шкіри, волосся, ніг використовуються оглядові рукавички, хірургічні рукавички, ізолюючі комбінезони та халати, хірургічні халати, шапочки, капюшони, фартухи, нарукавники, гумові чоботи, бахіли. При використанні медичного захисту потрібно пам'ятати: повсякденний медичний одяг, тобто уніформа, не є повноцінним бар'єрним засобом захисту, оскільки має високий ризик просочування рідинами або аерозолями і далі потрапляння їх на шкіру або поширення на об'єкти оточення. Індивідуальні окуляри для корекції зору, а також контактні лінзи не є альтернативою засобам захисту очей. Використання бар'єрних та індивідуальних засобів захисту не є заміною процедурі гігієни рук, а також процесам дезінфекції поверхонь та обладнання.